Громадськість Львова, то архітектурна громадськість, яка могла би побачити ці проекти. Там було 17 проєктів, як каже головний архітектор міста, 13 робіт з різних міст України. І одноголосно вибрали проєкт такий-то. Ось такий-то. Дві стіни, яку назвали зброярня. Ну, можна назвати слюсарня, токарня, столярня. Це тема зайнятості. А де персона? А персона заслуговує поваги не меншої, ніж уміли КГБська радянська держава персоніфікувати собою і своїми прізвищами всі міста і села України. Та на центрі Сходу України по деяких селах по 5 пам'ятників на сході України було артемівських. А КГБисти вміли проєктувати, задавати завдання. Ось подивіться, пам'ятник Артему, виконаний талановитим скульптором Кавалерідзе. Теж злочинець з позиції не руйнування України, цей Артем. Але з позиції червоних чекістів він герой, він дійсно багато чого, як кажуть, приклав рук для того, щоб згинула Україна. Йому пам'ятник дійсно, часи Радянського Союзу досить достойний. Прошу, ви можете забрати. Прошу вас знову подивитися. Це пам'ятник Кавалерідзе. Подивіться, який він по навіть теперішньому сучасному переданий, зроблений. Що з ним зробити, з цим пам'ятником? Так? Його треба віднести в музей ворогів України. Отакий музей має бути. Символіки ворожої для України. Тобто, щоб ми знали, яким способом нас руйнували. Але там є аж скільки міст, почитайте, було. Ота ж сама Мар'їнка, це ж Артемівськ колишній. Там скільки Артемівських, Артемов і там подібне. А у нас до Коновальця відношення таке, у нас тільки у Жовкві і Старих Кутах є пам'ятник Коновальцю. У Львові є вулиця Коновальця і все. Є дошки. І ці дошки Коновальцю є в Києві, Львові, Франківську. Все.
Ми ставимо питання про пам'ятник Коновальцю і системі його роботи. То я чому питаюся, не відбувся огляд архітектурної громадськості? Ким відбувся огляд? І склад журі чому не повідомлено? Чи там є спеціалісти, які розуміються, які по спеціальності зобов'язані розумітися? Я ж не претендую бути медиком чи біофізиком, але ж я архітектор. І хотів би, щоб я побачив оті 13 матеріалів конкурсу. І чому він не відбувався, цей конкурсний огляд попередній, будинку архітектора? Навіщо будинок архітектора? Є спілка архітекторів. І правління Львівської організації, яке чогось просто мовчить, що всі провінціали і космополіти, чи може хоч з них є, якщо не патріот України, то патріот Львова або своєї професії, як гідності. Часи Радянського Союзу, не що він був похвальний, але за цим дуже добре пильнували. І хотілося нам чи не хотілося, але показували і архітектурній громадськості. Всі конкурсні проекти. А до чого ми дійшли? Маємо вишиті сорочки, співаємо, що не вмерла Україна. Але символічно і співають героїв і впливати на психологію. Уявіть собі, що такий простір, який зараз прийнятий журі, приходить син тракториста, який працює десь у приватній фірмі Львівської області. Що він може, цей син, зрозуміти про Коновальця? Зброярню, як слюсарню? Ну, пройдеться про уламках, що правильно, зброї кацапів, яку ми знищили. А чи він запам'ятає персону? А в його уяві має бути. Так як уява нашого, коли ми Всевишнього не знаємо, ми його персоніфікуємо, по крайній мірі в його синові. І ми фактично в певній мірі матеріалізуємо уяву. А нам дана так тільки метафора уяви.
З позиції формування нації зараз це є помилково. І якщо зараз це помилково, то, будь ласка, хай залишиться цей простір поки що простором, незаповненим. Не треба виділяти фінанси на те, яке ми потім будемо мати, як кажуть, недорозуміння. Хай ті фінанси йдуть на оборону. От після війни ми спокійно зрозуміємо і зробимо те, що нам потрібно. Адже ми маємо сина Моцарта на площі Мельника. Замість видатного нашого патріота Мельника ми маємо талановитого сина Моцарта. Але чогось подана ця талановитість в такій деформованій тваринноподібній формі. Скажіть, будь ласка, це творчість? Так, це різновид творчості. Має право автор. Але він може мати місце в музею окремому, нашої територіальної. Але не на престижному місці. Він там, на тій площі Мельника, майже не сприймається. Та краще вже поставте його біля органного залу, де вулиця Бандери. Там, по крайній мірі, буде більше зв'язано взагалі з різноманітністю музики органного залу, а не тільки української консерваторії імені Лисенка. А просто хотілося автору, австрійцю, свого сина Моцарта, якого він виставляв в Європі, його ніде не прийняли, знайшлося українські патріоти. Так, видатна диригент, невідомо, де вона живе. Може, вона на Заході тепер живе. Але помогла його війти в Україну. І йому заплатили як гонорар. За які гроші? Або за наші податкові, або за так звану, або не так звану австрійську допомогу у культурному плані, культурологічному. І цю культурологічну замість використати для якоїсь іншої метою, ми оплатили оцьому автору. Тобто він пішов задоволений. Знайшов кого? Примітивних, як кажуть кацапи, хахлов. І разом з тим пан Садовий має трьох синів, і вони всі є П'ятеро.
П'ятеро.
Але я бачу по фотографії, вони всі є в юнацьких спортивних, військово-спортивних організаціях. То за кого ми будемо його сини воювати?
За деформованого сина Моцарта чи якийсь абстрагований, незрозумілий простір Коновальця. І разом з тим пан Садовий непогано себе почуває. По матеріальному і по всьому, йому люди довіряють. То ставиться питання до пана Садового в плані не чому вибраний такі, а чому не було громадське обговорення спеціалістів. По крайній мірі, як так робили колишні радянські. Вони вміли впливати на психіку. Вони вміли організовувати нібито колективне. А в нас виходить персоніфіковане. Прийняли персоніфікованого сина Моцарта, думали, ну, заспокояться. Прийняли якимось невідомим списком журі і невідомо де оглядом Коновальця, символу простору. Чому я так кажу? Нібито я не мав би права на це. Я теж маю право свою думку мати. Не критичну, а думку. Адже називається «Закоти рукави і зроби щось краще або інакше». За своє життя, а мені довелося після інституту працювати майже 4 роки у Киргизії, Фрунзе, потім в 77-му, тікаючи від переслідування КГБ до 82-му, у Братську, Росія, і аж туди Якутія, Піднорільський, Якутія, Нерюнгрі, Братськгазстрой, а потім у Львові. І все-таки я зумів, як архітектор, будучи там, дістати подяку від киргизів, від Держбуду киргизів грамоту за дитячий садок для Киргизії, від Держбуду РСФСР за житловий район в Нерюнгрі, це південь, середина Якутії. Житловий район, який не знаю, чи він зараз заселений, а будувався разом з БАМом, напевно, щоб поселити тоді українців, бо вони передбачали, що Союз розпадеться. І коли я вернувся до Львова, я все ж таки запроєктував у Львові, це коротко. <clears throat> На вулиці Пстрака тепер, колись Золотій, гарнізонну поліклініку. І чогось тепер всі кольори бордово-червоні по всій забудові на цієї поліклініки. Невже наші головні архітектори не розуміють, що має бути якийсь акцент, а якийсь другорядне, доповнююче, отак можу сказати. А тепер просто підпорядковується, ось нехай буде там такий колір. Але це я в 75-му році цей колір Запропонував, тоді, коли мало хто пропонував, і кольоровий вітраж, який мене звинувачили, що це має бути в костьолах. Я мусив захищати. Я це інший раз розповім. Це мій об'єкт. Мій об'єкт у Львові є <clears throat> по вулиці Личаківській, в воєнпроекті оцей лічильний комплекс військовий. Це теж і одночасно паркан. Мій об'єкт це по вулиці Стрийській паркан. Це теж об'єкт. Мій об'єкт у Львівській області це перлина Карпат в Славську. Премія Держбуду РСФСР, Росії, Радянського Союзу. Київ боявся, аби не назвали націоналістичним. Бо, бачите, та перлина мала образ карпатської архітектури. А я мусив сказати, що в Совєтському Союзі є регіональна, не національна, а регіональна. Карпатська там, тайожна і так далі. Степова. І відповідно, мій, як ідея і архітектурне авторство пам'ятників Просвіті. Так, на вулиці Просвіти, Лисенка. І Львівське товариство просвіти видає книжку на титульній сторінці з цим пам'ятником. І зовсім не пише, хто там автори. А там архітектор Обідняк і скульптор Василь Ярич. Це символ просвіти. Ради чого працювала просвіта? Мати вчила дітей ради символа державності, як колона державність. А державність наша починалася з якого часу? Королівства ще Данила Галицького. Королівства. Це вже європейська, західноєвропейська гідність, бо королівство почалося в державі Франків, а не в Східній Європі. І ми єдиний Данило Галицький король, коронований папою римським і орденом Тевтонським, магістром. Далі тільки папа Римський коронував, а магістри, папа коронували в Західній Європі. Ми є західноєвропейський тип королівства. Це така просвіта, символ, як бачите. А символ русалки в Стрийському парку. Адже до того називали парк Кілійського, Стрийський парк, там ті гуси називали лебеді, а коли появилися русалки, то появилася що? Вже назва Івасик Телесик. Почали згадувати казку, українську присутність, українську ментальність.
І там до цього часу гуляють люди, там не закінчено, дай Боже, аби вже закінчили архітектуру водну, бо до русалок повинно бути. І теж мені приходилося важко ідею давати, бо оглядали і секретарю, колишній перший секретар обкому партії, і ще інші, <clears throat> які питали, почому русалки і почому три, як тризуб своєрідний. Це я інший раз скажу, але це я проєктував. Там архітектором я є Обідняк, а скульптором Ярослав Скакун. Далі зі скульптором Романовичем в інтер'єрі облвиконкому, отак обласна нашого керівництво, пам'ятник Погруб'я Грушевському, там я архітектор, скульптор Романович. І так же само на вулиці Виговського, управління районне, де є в інтер'єрі пам'ятник Виговському. Скульптор Романович, я є архітектор. Як архітектор я є автором ідеї, коли їхати мимо цвинтаря, де стрілецькі могили на Лисиничі. І там є теж пам'ятник на могилі січових стрільців. І коли мені доводилося проєктувати з таким архітектором, скульптором, як Володимиром Сколоздрою, пам'ятник радянським воїнам, то замість йолок я дав червону калину. І мене теж заганяли в кут, почому червона калина, а не йолки. Ведь у Кремля йолки. І відповідно я маю психологічно, проектний, як би сказати, дипломатичний досвід і маю право через це говорити про те, що до пам'ятника Коновальцю треба поставитися більш відповідально. Це я підказую тим, які стали львів'янами, які зараз головний архітектор, бо колись був Чаплінський, а хто їхні дідусі, бабусі? Чи вони стали до... Я цікавився, що є багато родини того ж Чаплінського, колись був головним архітектором, живе у Відні, або інші живуть поза кордоном, а не у Львові. А нам жити у Львові, нам не байдуже, який буде наш Львів. І коли якщо нам не байдуже, то ми подивитися, а як вміли В у Львові робити і зберігати українські символи. До речі, коли в часи королівства Данила Галицького, то ми зберегли як символ площу Старий ринок. Адже це символ нашої державної української гідності. А коли колишній головний архітектор міста, відкриваючи Чаплінський, відкриваючи проект цікавий з Моравії, Чехії, у Львові на огляді, говорить, що Львів – місто поляків і євреїв, і забув сказати про українців. Я це чув, бо я був присутній. Інші на це не звернули увагу. Я звернув увагу тому, що мені зачепило мою українську гідність. Тому що Львів закладався нами, українцями. Це наша гідність. Де б ми не народилися. Я народився в Карпатах. Але мене тато постійно возив сюди до Львова, ще дитиною, бо він, як інвалід Другої світової війни, мусив лікуватися і їздити аж до Львова. І брав з собою. Я багато чого запам'ятав. І вибрав потім, коли з Киргизії вернувся, не Івано-Франківськ, а Львів. Це для мене є серце моєї архітектури. І, відповідно, я не байдужий до неї. І коли ми дивимося, то я не байдужий. Як ми тепер, як український символ початку Львова, площу Старий Ринок подаємо? Хіба в церкві Святого Миколая, крім служби Божої, не може звучати мелодії церковних гімнів, церковних псалмів Березовського, Бортнянського, Веделя, більш сучасних? Хто нам це забороняє? Створювати після служби Божої або інші дні концерти. І таким способом пропагувати українство. І початок, і присутність українства у Львові. Важливість, базисність, основа, яка започаткувалася. Пізніше нас витиснули. Але це ми були спочатку. А собор Івана Хрестителя, каплиця, де брав шлюб син Данила Галицького Лев, його дружина Констанція. Адже дочка короля Угорщини. Якщо б ми були такі відсталі, то дочка короля Угорщини не вийшла би, не одружилася за сина Данила Галицького. Рівні з рівним одружувалися.
Але теж там, як музей, і все. І мало хто приходить. А чому нам не може бути і української, і угорської культури чи мелодії, музики в першу чергу? Так, церковної. А де там є скульптура Лева і Констанції? Навіть є скульптура типу Ромео Джульєти біля готелю Львів. А Лева і Констанції ніхто не додумається. Хоча б приватно замовити, щоб був символ пам'яті того, в честь якого Данило батько, в честь свого сина назвав місто. Щоб хтось неграмотний питався, а хто то такі? А це Лев, ім'я в якого названо місто. Це наша початок території. Я далі заглиблюватися не буду, але це символи. А далі, коли ми втратили державність, то символіка не української, а вже польської перейшла на площу Новий ринок. Але ми ще не втратили свою гідність. І на тій площі Новий ринок, як наш сектор поселення називався? Русинський або руський. Ми руси. Так, Русь, Київська, Галицька. І вулиця Руська. І все там було наше, ще збережено. І посол Венеційської республіки, будучи тут в той час 16 століття, а площа Старий Ринок 13 століття, то ми зуміли <clears throat> зберегти свою гідність, тому що посол писав до себе додому, що тут уже мало русинів, але ще багато Русі, тобто гідності. Потім ми її почали втрачати. Не ми, а нам не дозволяли селитися і нас поступово відтискали. <clears throat> Але ми зуміли на вулиці Руській біля церкви, на дзвіниці Корнякта завершити її висотою, яка домінувала тоді над Львовом. Вона була вищою, як дзвіниця Латинського собору. Вона була вищою, як ратуша, яка до того часу поки не згоріла. От з того часу це була наша гідність, дуже оригінальна дзвіниця Корнякта. Подивіться, чотири завершені, бароково завершені, готично-бароково, як свердла в небеса. Таких завершень ніяка дзвіниця у Львові немає, ніякого взагалі завершення. І з того часу ми підказали, що висотою Споруди, можна впливати на символ домінування присутності у місті. Ось із того часу появилася тенденція і в польській, і в іншій будувати дзвіниці вище Корнякта. Біля собору єзуїтів, тепер Петра й Павла, військовий собор, побудували дзвіницю, були вищу за Корнякта. Але потім її знесли самі, бо боялися, що при черговому невеличкому землетрусі вона була ненадійна і буде упаде. Так що по висоті зараз 16 століття і 18 наша дзвіниця Корнякта не все-таки домінує над Львовом. І що тоді ще домінувало? А тоді ще домінували руїни нашого українського замку, на високого замку, ще королівського. Там були збережені, я їх ще бачив, фундаменти двох донжонів. Часи Лева і короля Данила. Вони були кам'яно-цегляні. Невже важко їх відбудувати? Литовці це вміють зробити, а українці махнули рукою. Але поляки не махнули рукою. Поляки вирішили, що домінування над містом, крім встановлення своїх пам'ятників, часи Австрії, де оперний театр, там пам'ятник воєводі військовому Яблоновському, де тепер пам'ятник Шевченку, Собєському, часи Австрії поляки вміли укріплювати свою присутність. А нам, завдяки польській переважаючій адміністрації, не дозволялося взагалі. Але дивимося, як вони вміли це робити. Вони тепер, де пам'ятник Божій Матері, адже там, де пам'ятник фонтан, Божа Мати, і там поряд була каплиця, і там був фонтан. І поляки знесли каплицю, поставили кого? Міцкевича, який ніколи у Львові не був. Але він почав домінувати як центральна домінанта, яка об'єднує оперний театр і проспект теперішній Шевченка. Бо поляки перенести Божу матір на теперішнє місце, де вона є, а не імітація оселедців, хахли. І відповідно так, тому що оселедець – це гідність.
А імітація – це приниження. І відповідно по проспекту теперішнього Шевченка поляки знову поставили два пам'ятники. Уєйському своєму поету і письменнику навпроти обласної бібліотеки і далі Фредрі, де пам'ятник Грушевському. Убили Білозіра там же на тому місці. Чи дати просто пропозицію, хай просто думають, а потім спорудять, коли будемо багаті, але хоч думають, що там міг би бути пам'ятник Білозіру. Адже там у Єйському є, був колись. Ось поляки це вміли робити. І подивіться, як вони дуже вміло зробили, поляки, домінування. На високому замку поставили унії, ліквідацію українсько-литовської єдності, тільки польсько-литовська, українська зникла. Мала би бути польсько-литовсько-руська, українська. І завдяки ліквідації тільки польсько-литовська появилася копець, пам'ятник як могила, але пам'ятна могила, то як стрілецькі могили. У традиціях поляків теж, виходить, були могили, теж і в скіфів. І все.